Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просите, будь ласка, подивіться місто Нікополь, що чекає далі, чи вистоїть наше місто, чи зруйнують його, до чого готуватися нам, чому? Тому що обстріли кожен день, дякую. Ну ось, бачите, карта вже сама, жертвенність. У вас, ви знаєте, така підвішена трошечки в Нікополі ситуація, ви, ви не знаєте, що вас чекає. Ось, а от карти, якщо дивитися, то загроза є. Ось, а, тому будьте обережні. Карта вже, увага, обережно. А, да, і війна, і війна, близько, значить близько. У вас там, значить, близенько, не є так далеко. Бо якщо обстріли є, не прильоти, а обстріли, значить, там не так далеко від вас фронт. І так, дивимося, прильоти на травень місяць. Ми дивимося на травень. Будуть, бачите, щось пролітати буде, щось буде летіти. А, так, ну, фронт дуже близько. Може ближче, чуть-чуть просто ближче підсунутись, але все рівно ще критично Нікополь. А, будьте обережні, мої дорогенькі, будьте обережні. Знаєте, а, такі установи, як магазини, а, якісь склади, ось там, де щось зберігається. Давайте я скажу так, там, де щось зберігається. Це може бути і пальне, це може бути бензо, бензозаправки, як вони називаються. Ось, це можуть бути і е, якісь супермаркети, якісь магазинчики. Будьте обережні. Плюс ця карта може говорити про якісь такі речі, як виставки, як якісь, ну, більш увеселительного характеру. Давайте я так скажу. Тепер подивимося колаборантів. Подивимося, чи є у вас колаборанти, чи є... О, є. О, є. І на високих посадах. І на високих посадах, які слідкують. До речі, будьте обережно, якщо ви патріот України, є ви у списку. Там все домовлено. Якщо москаль прийде, тут все під контролем, щоб ви розуміли. Тут, тут чекають. Скажу так, чекають. Колаборанти чекають. Так, до чого готуватися саме? Давайте у травні подивимося, як ви питаєте. До чого вам готуватися? Ну, важка ситуація. Дивіться, диявол випав. Недобрі карти. Тут, знаєте, е- Треба було мені перед цим подивитися на карті, подивитися, де фронт у вас там. Але дивіться, це виглядає, вийшов Зеленський, виглядає здача території. Вибачайте. Дивіться, в планах, в планах по домовленості. Тут іде про ваше місто, ідуть розмови домовленості, щоб ви розуміли. Тобто, якщо домовляються з Рашкою, здається ваш, е, ваше місто. Ось, ось як я це бачу. На жаль, мої дорогенькі, печалечка теж випала. А диявол, е, тобто, значить, ворог. Е, тут ідуть, е, скажімо так, переговори. У переговорному процесі фігурує ваше місто. Ось як я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за вашу увагу. Давайте так, а запитаємо, чи здадуть. Чи здадуть? Можуть. На жаль, можуть. На жаль, можуть. Можуть здати, на жаль. Можуть здати. От, якось так. Ну, дивіться, ви просите, я говорю так, як я бачу. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Тримайтеся, бережіть себе. І... А можуть і не здати, розумієте? Але м, вірогідність дуже велика. Дуже велика, що, тому що у вас, десь я ось тут казала, є посадові особи, які готові повністю все здати. Абсолютно. І за списки я говорила. Щиро вдячна вам за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!